Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, тому, хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти. Вас спіткала спокуса ніяка інша, тільки людська, і вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете, але разом із спокусою дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. Отже, улюблені мої, уникайте ідолослужіння, я кажу вам, як розсудливим. Самі розсудіть те, що, те, про що говорю. Чаша благословення, яку ми благословляємо, чи не є приєднання крови Христової? Хліб, який ми переломлюємо, чи не є приєднання тіла Христового? Один хліб і нас багато, одне тіло, бо всі причащаємось від, від одного хліба. Погляньте на Ізраїля по плоті, ті, що їдять жертви, чи не учасники жертовника? Що ж я кажу, чи те, що ідол є щось, або жертва ідольська що-небудь значить? Ні, але що язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Чи посміємо ми гнівити Господа? Хіба ми сильніші за нього?
Мир тобі, премудрість.
Браття, пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру.
Алілуя.
Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Не дайте себе звести різними та чужими науками, воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користи тим, що їх тримались. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать, бо м'ясо тих звірят, кров яких первосвященик вносив у святиню за гріхи, палиться за табором. Тому Ісус, щоб освятити народ власною кров'ю, страждав поза містом. Вийдімо, отже, до нього поза табір, несучи наругу його, бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо. За його посередництвом приносимо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають його ім'я. Добродійства та взаємної щедроти не забувайте, такі бо жертви Богові приємні.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя.